Глухівська міська виборча комісія постановляє: перше, визначити обраним міським головою міста Глухова Терещенко Мішеля.
Глухівчан говорили меня, что я для них первое лицо, что мои предки много делали, и они хотели, что я могу открывать новые перспективы. У меня есть девиз в семье «стремлением к общественным пользам». Мой пра-пра-пра-дед Артемий был бургмистр Глухова, а мой прапрадед, его сын Никола, был мэром города. Они там строили педагогический университет, который до сих пор работает, приют для сирот и бедных детей, который сейчас школа номер 3. Или, конечно, для меня самое более важно, церковь, Свята Анастасии церковь, которая очень похожа на Владимирский собор, где тоже находится усыпальница моей семьи.
Це те, що не розуміють наші, от поки що можновладці, що за людиною може стояти пам'ять предків, яку він боїться зіпсувати, питання честі дійсно, поведінки своєї. Тому що в деякі роки Терещенки віддавали на благочинність до 80% своїх прибутків.
Я вірю, що це людина з іншим менталітетом, з іншим баченням, що вона зможе тут щось привнести нове в наше місто. І навіть не привнести нове, а щось змінити старе. Наскільки я знаю, то він не дуже така багата людина, щоб тут будувати всі ці, як його предки, великі будинки. Але я вірю в те, що він виконає цю обіцянку, що він створить тут умови для людей, які вкладуть свої кошти і відкриють тут виробництво. Бо один з основних пунктів його програми було створення робочих місць.
Наше доверие не подведите.
Чуть-чуть,
За победу! За победу!
За победу, да.
От него ждем больших перемен в Глухове, и чтобы наш город процветал, чтобы наша молодежь не уезжала с родного, рідного Глухова. Переживали, мы молились, утром я не могла дождаться результатов. А то такое вообще, мы утром рано в 5 часов уже, думаю, что ж там, как там. Это вообще, мы очень довольны и очень рады, что все-таки Глухов на всю Украину мы показали, как нужно проводить честные выборы.
Да, это для вас.
Для нас?
Да.
Ой, Саша, вы заслужили, да?